Мистецтво — це диво, що народжується між серцем і душею. Це коли одна крапля фарби перетворюється на цілий океан емоцій. Коли просте слово здатне розтопити кригу байдужості. Коли мелодія, народжена з тиші, торкається нашої душі так, ніби вона жива. Мистецтво — це магія простоти, адже саме у простому ховається найглибше. Дитячій посмішці, у змахові пензля, у кількох акордах на гітарі. Вони говорять без слів, але ми розуміємо все, бо мистецтво говорить мовою серця. Митець — це людина, яка вміє бачити більше. Він чує музику в шумі дощу, бачить кольори у тіні, знаходить сенс там, де інші бачать лише буденність. Митець — це серце, що говорить просто, але про головне. Мистецтво — це подих душі людства. Воно не старіє, не зникає, не забувається, бо поки людина здатна відчувати, вона творить. Поки в серці живе любов, народжуються вірші, пісні та картини. Тож мистецтво — це не лише фарби, слова чи ноти. Це ми самі, це наша здатність відчувати, співчувати та мріяти. І саме, можливо, тому мистецтво є вираженням найглибших думок найпростішим способом.